Вітаю всіх на своєму каналі Амігурумі з Gunes orgu. Сьогодні вам пропоную зв'язати ось таких маленьких совеняток. Вони в'яжуться без пришивних деталей, можна зв'язати однотонними, а можна зв'язати в, в одежці ось так. Для цього нам потрібна пряжа. У мене Himalaya Dolphin Baby. <coughs> Тут я недавно купила з такими блискучу якусь, Dolphin Star називається. Спробую її використати як кофтинку. Це у нас буде основний колір, це для ніжок, це, не знаю навіщо, <laughs> просто попався сюди. Тобто так, для ніжок і для носика використаємо цю пряжу. Це основний колір, а це буде у нас одежинка. Я використовуватиму гачок чотири міліметри туліп. Так, не сказала розмір наших совенят. Е, висота майже десять сантиметрів. Так, в інчах це три з половиною. Для цього нам потрібно гачок, як я вже сказала, ножиці. Також нам потрібна якась намистинка для того, щоб зробити, прикрасити наш брелочок. Запальничка, щоб очі запаювати. Дві пари оченят чотирнадцять міліметрів. Це маркер, який я зазвичай використовую, а це детальки для нашого брелка. Все це покажу згодом. Також мені потрібні пласкогубці, круглогубці. Нехай вони тут лежать. Де маркер? Почнемо. Ви можете в'язати кільце амігурумі. Я сьогодні почну з двох повітряних петель. Перший ряд – дві повітряні петлі. В другу петлю від гачка вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступний другий ряд вісім прибавок. Я цей хвостик зазвичай першими петельками закріплюю. Перша прибавка. Далі цей хвостик назад прибираю і в'яжу другу прибавку. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Щоб цей хвостик нам не мішав і він з часом не виліз, я його запаюю ось таким чином. В'яжемо п'ять стовпчиків основним кольором. один, два, три, чотири. І ось тут ми дов'язуємо не до кінця, для того, аби замінити колір. А давайте ми зробимо сіренькими ножки, а носик зробимо таким. Або ж, або ж можна жовтеньким. Добре. Гірчичним точніше. Зараз в'яжемо ножку. В одну петлю, тобто ми закінчили ось цю петлю, дивіться, залишили дві з попередньої петлі і протягнули новий колір сюди. Тепер в наступну, в наступну петлю три напівстовпчики з накидом з однією вершиною, тобто не дов'язуючи перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. У нас на, на гачку, третій стовпчик, на гачку чотири петлі. один, два, три, чотири. І тепер їх пров'язуємо основним кольором ось таким чином. Підтягніть ниточки ззаді. Далі основним кольором в'яжемо три стовпчики без накиду. один, два і три. Третій стовпчик також не дов'язуємо, до, е, жовтим кольором, гірчичним точніше, закінчуємо. І знову в'яжемо ніжку. Три стовпчики з однією, з накидом з однією вершиною. Перший, другий і третій. Чотири петлі у нас тут. Закінчуємо основним кольором. Підтягнули ниточки ось таким чином. Цю ми можемо відрізати вже. Вона нам поки не потрібна. І продовжуємо основним кольором шість стовпчиків без накиду. Захватіть оцю ниточку, щоб вона у нас не вилізла. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми цю не закінчуємо цю петельку, бо зараз будемо в'язати е, светрик.
Ці хвостики ми можемо зав'язати. Я зазвичай дуже ретельно їх намагаюся зав'язувати, запаювати, аби вони під час гри потім, чи під час експлуатації, скажімо так, ніде не випорстались, ніде не вилізли. Ось таким чином зав'язали, підпаяли, заховали. Все, тепер вже точно ці хвостики не вилізуть. Далі беремо бордовий. Так, іди сюди, де в нас початок ниточки? Зараз, секундочку, ось він. Зараз почнемо в'язати светрик. Тобто ми закінчили третій ряд. Ось таким чином, не до кінця пров'язали останню петлю. Закінчуємо бордовим. Основний колір можете не обрізати. Четвертий ряд, шістнадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Щоб не дуже був е, видно цей перехід, потрібно не сюди вставляти, я зазвичай так роблю, а на один ряд нижче. І чуть-чуть підтягнути його. І ось таким чином перехід кольору майже не, не буде видним. Наступний ряд. В наступному ряду ми будемо вив'язувати наші е, крильця. Тому починаємо з тіла. Чотири стовпчики. Один, два, три, чотири. Тепер беремо основний колір. Дивіться, сильно не натягуйте, щоб потім в іграшці воно не було стягнутим. Закінчуємо четвертий стовпчик. Набираємо три повітряні петлі. Один, два, три. З другої петлі від гачка, тобто ось перша, ось друга, в'яжемо два стовпчики без накиду. Але другий стовпчик закінчуємо бордовим. І стовпчик без накиду в ту ж петлю, звідки ми в'язали ручку. Тобто ми її закріпили ось таким чином.
Підтягніть ниточки. Далі по тілу в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ятий не закінчуємо. Знову беремо основний колір, витягуємо. Бачите, тут трішечки він такий висить. Нехай висить краще, чим буде натягнутим. В'яжемо три повітряні петлі, два стовпчики з другої петлі, два стовпчики без накиду. Другий стовпчик ми не дов'язуємо, беремо бордовий колір і закріпляємо. З'єднувальний стовпчик в ту петлю, звідки ми в'язали крильця. І в нас залишилось пров'язати три стовпчики без накиду. Один, два, три. Наступний ряд, шостий, вісім убавок. Перша убавка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тепер тут перед ручкою одна і за ручкою ще одна петля, сьома і остання восьма. Тут ми не дов'язуємо ряд, залишається один, два, три петлі. Бордову ниточку відрізаємо, вона нам тепер більше не потрібна. Будемо в'язати далі основним кольором. Тобто закінчуємо цю петлю основним кольором. Ось так. Підтягніть. Наступний ряд, сьомий, вісім стовпчиків без накиду. Так, це в нас це ось сюди, значить. Перший, другий, третій, хвостик можна заховати, четвертий стовпчик, п'ятий стовпчик, шостий, сьомий і восьмий. Наступний ряд, восьмий, вісім прибавок за передні на півпетлі. Тобто тут одна, тут друга. Ми беремо тільки за передні. Вісім прибавок.
Можете зробити за обидві петлі, але мені подобається, коли голова, вона тоді більш така, е, її більш видно, що вона прям пухкенька стає. Ви можете за обидві петлі, тут немає різниці, але я в'яжу голову зазвичай за передні напівпетлі. Друга прибавка, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Дев'ятий ряд, один стовпчик без накиду, прибавка, повторити вісім разів. Один стовпчик, прибавка, другий стовпчик, прибавка, третій стовпчик, прибавка, четвертий стовпчик, прибавка, п'ятий стовпчик, прибавка, шостий стовпчик, прибавка, сьомий прибавка і останній раз восьмий стовпчик, прибавка. На цьому етапі можете набити тільце. Ось так. Далі нам потрібно зв'язати десятий ряд, з десятого по тринадцятий, чотири ряди, двадцять чотири стовпчики без накиду. Тобто їх в'яжемо без змін. чотири ряди по двадцять чотири стовпчики без накиду. Дов'язуємо до кінця, і я повертаюсь до вас. Я дов'язала чотири ряди з десятого по тринадцятий, двадцять чотири стовпчики без накиду. Наступний ряд, чотирнадцятий, два стовпчики без накида убавка, повторюємо шість раз. один, два, Убавка, один стовпчик, другий, убавка, один стовпчик, другий, убавка, один, другий, убавка, один, другий, убавка, один, другий і остання убавка. Так, на цьому етапі нам потрібно вставити очі. Очі ми будемо вставляти між одинадцятим та дванадцятим рядом. Приплюсніть ось так голову, щоб нам рівно вставити. Беремо очі. Це в нас був чотирнадцятий ряд, нам треба між одинадцятим і дванадцятим. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Тобто десь тут. І між очами повинно бути п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три. Ой. Дивимося ще раз. один, один, два, три, чотири, п'ять. Вставляємо, дивимось. Ні, на одну петлю потрібно сюди здвинути, в цю сторону. Так, тепер, о, тепер рівненько. Закріпляємо очі. У мене немає машинки, і ці оченята турецькі, вони закріплюються так, можна сказати, легенько. То якщо заказ замовляла я з Аліекспрес, там і то іноді, бачите, о, закрилися. Так, зазвичай я очі підпалюю, щоб вони не вилізли. І отаким чином вони будуть держатися кріпко. Цей би ще б хотілося трішечки, але боюсь, що не, не вийде в мене. Якщо у вас немає з оченятами, ой, з блискавками, з блискавками оченят, можете спробувати чорні очі і просто під низ покласти кружок білого фетру. Так, все вийшло. Далі нам потрібно дов'язати ось оцей ряд до боковинки. Тобто, щоб у нас рівно збоку залишилась е, петелька. Зараз подивимося, по, по ідеї повинно бути вісім стовпчиків. Зараз глянемо, скільки тут. Один. Давайте я відмічу, щоб ми перерахували, якщо що. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім. Нам досить семи, мабуть. Бо якщо ми зв'яжемо вісім, то воно вже буде аж тут. А нам потрібно буде зараз його збирати. Так, сім. Е, дивіться, тут може бути сім, може бути вісім, може бути дев'ять, залежить від того, яка у вас щільність в'язання і вибрані вами матеріали. Тому в мене на цей раз вийшло сім стовпчиків без накиду. До, до середини, до бокової частини дов'язали. Маркер можна зняти. Набиваємо голову. Набийте гарненько шийку, так, щоб вона трималась кріпенько. І складаємо пополам, вводимо гачок і пров'язуємо за обидві стінки стовпчиками без накиду. Ось таким чином. Один, два. Ой, про, прошу вибачення, з'єднувальними стовпчиками. Не стовпчиками без накиду, а з'єднувальними. Тоді тут вийде ось така красива косичка. І так до кінця ряду. Це ми вже скільки пров'язали? один, два, три, чотири, п'ять, мабуть. Повинно вийти дев'ять стовпчиків, бо в нас там було вісімнадцять, тобто за обидві петлі буде дев'ять стовпчиків, якщо пополам. Дивимось. Так, все рівненько, рівненько. Відрізаємо основну нитку, закріплюємо її. Для того, щоб вона не випорсталась, я її вивожу аж сюди, в самий низ. Під шию прямо можна вивести десь. Тут трішечки поправимо, ніби це ушки в неї. І тут ось таким чином я закріплю зараз. Тобто його видно не буде, і нитка буде кріпко держати, триматися. Закріпили ниточку і заховали її всередину. Ось таким чином. Все. Все готово. Тепер нам потрібно вишити клюв. А, голку не взяла, так. Голку я не взяла. Зараз візьму голку. Як завжди, щось да забуду, так? Беремо голку, вдягаємо нитку.
Дивіться, я пробувала робити ось таким носиком вертикальним і горизонтальним. Чесно кажу, мені горизонтальне подобається більше. Ви можете вишивати так, як хочете. Тут сіренькі очі, я білочки вишивати не буду, ви потім можете вишити білочки, якщо захочете. Встромляю голку ззаду. І десь між одинадцятим і дванадцятим рядом по центру між очима вивожу. Потім на два рядочки нижче вставляю голку. І ось таким чином роблю декілька отаких, як їх сказати, стіжок, не стіжок. Хто знає, підкажіть, як це називається. Декілька разів вишиваю носик. А буду ждати, чекати ваших підказок, бо інколи в голові не, не тримається слово, вилітає і забуваєш. А потім, як вже відзняв відео, згадуєш і думаєш, це ж таке елементарне слово, як можна було забути? Ну, інколи забуваються. Ось я думаю, що цього досить. Тепер виводимо голку в ту ж точку, куди заводили. Сильно не затягуйте, щоб він був таким пухкеньким. Далі, зі зворотнього боку зав'язуємо декілька разів вузлик, відрізаємо. Ці дві ниточки я також запаюю між собою і ховаю всередину. Ось таким чином. Наше совенятко готове. Тепер нам потрібно зробити ще брелочок вставити. У мене є отака, навіть не питайте, як називається, бо не знаю. Сюди підійде червоненьке сердечко можна взяти. Вставляю сердечко. Зараз нам потрібні кусачки. Відрізаю десь ось так. Цього буде досить. Круглогубцями закручую. Ось так. Тепер чуть-чуть відкрити оцю так. Вставляємо брелочок і потрібно зажати оцей хвостик тут, кілечко. Кілечко зажали. Тепер у мене є ще ось таке кільце. Це ми вставляємо вже в голову совеняті. Ось таким чином, за дві За ці рядочки, за цю косичку. Потім вставляємо сам брелочок, беремо на круглогубці, з'єднуємо. Я зазвичай тут прям закручую його ось таким чином. Ось так, щоб воно не відкрилось. І ховаю всередину. От і все. Ви можете вишити сердечко, можете пір'ячко повишивати. Ось така маленька, гарнюнька совунька у нас вийшла. Вона може бути однотонною, а може бути в одежині. Всім дякую, хто зі мною в'язав. Буду вдячна за поширення мого майстер-класу в ваших соціальних мережах. І чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, тому що вони мені дуже потрібні. Давно нічого не в'язала. Сьогодні такий день захотілося показати, хоча в планах ще дуже-дуже багато. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій інстаграм-канал. Він ось тут. Буду вдячна вам. Всім гарного дня, мирного, тихого. Люблю, цілую.